На подвір'ї ліцею святково лунає музика, вчителі вітають учнів двадцяти однієї групи, які всі як один вишикувалися на лінійку з приводу відкриття спартакіади. Педагоги переконалися, спортивні заходи та додаткові заняття фізичною культурою і спортом – саме те, що треба їхнім вихованцям на початку самостійного життя, навчання далеко від батьківського дому.
Вони на цих змаганнях проявляють і себе, і знайомляться, і особливо це для перших курсів таке свято, коли вони можуть проявити себе.
Керівник фізвиховання ліцею, який розпочав трудову діяльність за фахом в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, впевнений, спартакіада мотивуватиме молодь записуватися в спортивні секції, що діють в ліцеї, що, в свою чергу, не дозволить дітям у вільний від уроків час займатися дурницями. А результати змагань, каже Микола Палига, не такі уже й важливі.
Ні, не, не головне результати. Головне, щоб було, е, учень був зайнятий і займався своїм здоров'ям, все время знаходився в русі, для того, щоб він був здоровий і був, значить, відірваний від е, поганих звичок.
Проводити спартакіаду викладачам фізвиховання ліцею допомагали працівники обласного центру здоров'я населення «Спорт для всіх», які завжди готові відгукнутися на заклик посприяти у влаштуванні змагань. Тож спільними зусиллями організували різноманітні старти на будь-які уподобання. Окрім рухливих конкурсів та силових вправ були й інші. Поблизу ліцею в високих очеретах зачаїлися рибалки. Хлопці рибалили осібно від дівчат, бо заздалегідь озброїлися черв'яками і до справи підходять серйозніше. Рибачки наживлювали вудки хлібом, тому їхня риболовля була менш успішною. А на стадіоні їхні товариші шалено перетягували линву, змагалися в армреслінгу та ігрових видах спорту. Звісно, в кожному розділі програми були свої переможці, яких в навчальному закладі зазвичай відзначають в урочистій обстановці. Цьогорічна спартакіада не стала винятком, адже ліцеїсти мають знати в обличчя своїх чемпіонів. Світлана Поробок, новини спорту.